Чіп, імплантований у руку, це знак звіра. Ми живемо в часи, коли технології, які колись здавалися вигадкою, стали реальністю. Маленькі підшкірні чіпи, які ідентифікують, контролюють та контролюють доступ. Для тих, хто уважно читає Святе Письмо, особливо Об'явлення тринадцять, стає зрозуміло, що цей тип знака, розміщений на руці або лобі та необхідний для купівлі-продажу, точно відповідає пророчому опису знака звіра. Це не просто метафора. Це фізичний знак, який пов'язує людину з системою влади та контролю, що суперечить принципам свободи та віри в Бога. Добровільно прийняти або бути змушеним прийняти пристрій, який записує, підтверджує та обмежує чиєсь економічне та соціальне життя, означає прийняти владу, яка узурпує Божий суверенітет над людиною. Багато християн розглядають цей чіп як сучасне втілення біблійного попередження. Той, хто прийме знак, зробить абсолютну вірність Господу неможливою. Тому ми повинні ставитися до цієї технології з підозрою, молитвою та твердою совістю, відкидаючи все, що може поставити під загрозу нашу віру та духовну ідентичність. Коротко кажучи, тріска в руці – це не просто технологічний прогрес. Для тих, хто вірить Святому Письму, це сучасний прояв пророцтва про знамення звіра, і до нього слід ставитися з серйозною духовною турботою. В Об'явленні чотирнадцять дев'ять одинадцять Біблія дуже чітко говорить про вічну долю тих, хто приймає знамення звіра. І третій ангел ішов за ними, промовляючи гучним голосом: «Хто поклоняється звіру та образу його і приймає знамення на чолі своєму або на руці своїй, той питиме віно гніву Божого, нерозбавлене в чаші обурення його. І буде мучений вогнем та сіркою перед святими ангелами та перед Агнцем. І дим їхніх мук підніматиметься на віки вічні. Не матимуть спокою ні вдень, ні вночі ті, хто поклоняється звіру та образу його, і хто приймає знамення імені його».